А що робити, якщо підписання документів відбувається в той час, коли відповідальна особа, керівник, бухгалтер, інший працівник знаходиться у відпустці, у відрядженні? Зараз у нас багато хто, зверніть увагу, по призупиненні дії трудових договорів пооформлювали, відпустки без збереження заробітної плати пооформлювали. Хтось пішов в звичайну відпустку, хтось на лікарняному. В цей час підписуються первинні документи. Чи можна це робити? От я хочу звернути увагу, постійно, коли я спілкуюся з цього питання, час від часу мені юристи кажуть, ну що ви кажете, директор призначається за статутом і він відповідає денно і ношно за своєю посадою, і не жодна відпустка, відрядження не припиняють його повноважень. Тому він може виконувати в будь-який час, вихідний, відпустку, свої повноваження, підписувати документи. Я навіть навожу вам для тих, хто дотримується саме такої позиції і стоїть на таких позиціях, навожу лист Держпідприємництва ще 2014 року. Лист – це дуже добре, але у нас є з вами трудове законодавство. І коли ми говоримо лікарняний, відпустка, це не відпрацьований час. І тому ви бачите, що лист 16-го року Мінсоцполітики це доводить. Чому я на ці два листа контроверсійні навела? Тому що ми маємо розуміти, що коли працівник знаходиться не на роботі, тобто у нього не відпрацьований час, будь-який документ, який підписується, він є недійсним. І якщо у вас є дохід, вам ніхто його не відкоригує, а з витратами у вас чи у вашого контрагента, в залежності від того, яка конфігурація буде операції, будуть проблеми. А якщо ми підписуємо з вами документи не в робочий час? От давайте будемо дивитися так. Добре, у нас робочий час з вами де визначається? В правилах внутрішнього трудового розпорядку, або він може визначатися, зараз у нас є ситуація, коли на воєнний час ми можемо індивідуальні договори укладати. Малий бізнес, середній бізнес зараз отримали таку можливість. Тобто у нас з вами що прописано? З і по. Ну, з 9 до 18. В звичайному документі паперовому стоїть фіксація? Ні. Тому в паперовому, у скільки б не підписали, може я ввечері люблю працювати, да? А от в електронному у нас стоїть дата накладання, час накладання підпису. Тому ви бачите лист, він є індивідуальною податковою консультацією, він писався для ПДВ, тому що там ув'язка оця була для реєстрації податкової накладної. Але що нам податкова роз'яснювала? Що в електронному форматі, якщо ви перевагу надаєте електронним документам, то відповідно ви що маєте зробити? Основою є дата складання документу, коли документ складений, незалежно від дати накладання електронних підписів. Тобто немає значення, коли у вихідний чи після роботи накладений електронний підпис, то вже нічого не утворює. Головне – дата складання такого електронного документа.
Що стосується ситуацій там, де є паперовий документ. От, наприклад, багато запитань виникає по оренді. А якщо у мене останній день оренди припадає на 31 число, яке є неділя? От мені акт хоч помри треба підписувати в неділю, тому що в понеділок вже буде перше число. Отут ми з вами можемо дуже багато дискутувати, але неділя у всіх вихідний день. І тому робота навіть на одну годину вихідний день вам буде утворювати проблеми з держпрацею під час перевірки. Тому ми можемо, наприклад, в порядку підписання документів або в регламенті щодо порядку підписання документів передбачити, що якщо останній день буде припадати на святковий або вихідний, або лікарняний, або відпустку, то тоді відповідальна особа буде, якщо ви нікому повноваження не передаєте, підписувати в перший робочий день, що слідує за таким неробочим днем. Ну, принаймні, щодо орендних операцій, це дуже може бути. І так, хто може підписувати документи під час відсутності директора, головного бухгалтера? Уповноважені особи. Тобто ви маєте що робити? Або дивитися, у кого є в інструкціях посадових, але це треба дуже добре опрацьовувати посадові інструкції. Як правило, коли ми їх пишемо під шаблон одну для чотирьох осіб з однаковою посадою, то, звісно, там мало що буде написано. Якщо ми пишемо індивідуальну посадову інструкцію, то, відповідно, ми можемо прописати, що саме ця особа буде замінювати, наприклад, головного бухгалтера під час його відсутності, або буде замінювати касира під час його відсутності. Тобто, або у вас є в посадових інструкціях, або у вас окремо буде наказ, який буде видаватися на тимчасово виконуючи обов'язки. І от зверніть увагу, знову ж наголошую на те, що сертифікат електронного ключа підпису передавати не можна. Тому, коли ви визначаєте, хто буде замінювати на час відсутності, бажано для того, щоб не гаяти час на створення цього ключа, відразу брати ту особу, у якої вже є згенерований ключ.